Доброго вечора, ми з України, і сьогодні я вам хочу розповісти про те, що не можна переходити дорогу у недозволеному місці.
Дорогу слід переходити через пішохідний перехід, світлофор або надземний та підземний перехід. Перед тим, як йти, треба впевнитися, що немає машин. Треба подивитися наліво та направо. Якщо машин немає, то можна йти.
Ніколи не робіть так, переходьте лише у спеціально відведених місцях та на зелене світло. Треба бути обережними на пішохідному переході та на світлофорі, тому що є водії, які не дотримуються правил дорожнього руху. На цьому відео дівчинка переїжджає дорогу на велосипеді в недозволеному місці. Добре, що водій зупинився вчасно. Ніколи не робіть так, тому що можете постраждати не лише ви, а інші люди також. У темну годину доби та у непогоду, як туман, снігопад, дощі, треба бути дуже уважними та дотримуватися усіх правил дорожнього руху. Починати рухатись лише можна на зелене світло світлофора або подивившись, чи немає машин на пішохідному переході.
Будьте обережні на дорогах та дотримуйтесь правил дорожнього руху, щоб не сталося Д Т П.